Частина перша. Парадигми та принципи. Зсередини назовні. Істинна досконалість у цьому світі невіддільна від правильного життя. Девід Старт Джордан. За двадцять п'ять років роботи з людьми в бізнесі, університеті, подружньому й родинному житті мені доводилося спілкуватися з багатьма людьми, які начебто досягли неймовірних висот успіху, проте відчували постійний внутрішній голод, невдоволеність, глибинну потребу в гармонії, продуктивності, а також у здорових стосунках з іншими людьми, котрі постійно розвивалися б. Підозрюю, що деякі з тих проблем, якими вони зі мною поділилися, вам не чужі. Я поставив собі за мету зробити чудову кар'єру й досягнув неймовірного професійного успіху, але це коштувало мені особистого й родинного життя. Ми з дружиною та дітьми вже немов чужі. Я навіть не впевнений, що знаю самого себе і що для мене справді важливо в цьому житті. Довелося запитувати себе, чи воно справді того варте. Я сіла на нову дієту вп'яте цього року. Я знаю, що в мене зайва вага, і справді хочу змінитися. Я читаю про всі новітні розробки, я ставлю собі цілі, я морально налаштовуюся на позитив і кажу собі, що я зможу, але нічого не виходить. Через кілька тижнів я здаюся. Схоже, я просто не можу виконати обіцянку, яку сама собі даю. Я відвідував низку курсів ефективного менеджменту. Я багато очікую від своїх працівників і щосили намагаюся бути з ними прив'язаним і ставитися справедливо. Але я не відчуваю ніякої віддачі від них. Думаю, якби я захворів на день, лишився вдома, вони більшу частину дня чесали б язиками біля фонтана. Чому я не можу навчити їх бути незалежними і відповідальними? Або ж знайти собі таких працівників? Мій син-підліток геть відбився від рук і вживає наркотики. Я вже, я вже все перепробувала. Та марно. Він не слухається. Що мені робити? Так багато потрібно зробити, а часу завжди так мало. Я постійно відчуваю тиск і напруження щодня, сім днів на тиждень. Я відвідував семінари з планування часу і перепробував із півдесятка різних систем планування. Вони трохи допомагали, та все одно не відчуваю, що живу щасливим, продуктивним, мирним життям, яким хочу жити.
Я хочу прищепити своїм дітям любов до праці. Проте, щоб змусити їх щось зробити, я мушу контролювати кожен їхній крок і на кожному кроці вислуховувати нарікання. Набагато простіше зробити все самій. Чому діти не можуть виконувати свої завдання з радістю й без нагадувань? У мене багато роботи, дуже багато. Проте іноді я замислююся, чи матиме це якесь значення в майбутньому. Мені дуже хотілося б знати, що моє життя не марне на цій планеті. Що на цій планеті щось змінилося саме тому, що я на ній жив. Я бачу, як мої друзі та родичі досягають успіху, здобувають визнання, я усміхаюся і палко їх вітаю. Проте в душі мене гризуть заздрощі. Чому я таке відчуваю? Я сильна особистість. Я знаю, що майже завжди, коли доводиться взаємодіяти з людьми, я можу контролювати результат. У більшості випадків я навіть можу схилити інших до потрібного мені рішення. Я обдумаю кожну ситуацію і справді вважаю, що мої задуми переважно найкращі для всіх. Проте я відчуваю якийсь неспокій. Мене завжди цікавлять, що інші люди насправді думають про мене й мої ідеї. Мій шлюб вичерпав себе. Ні, ми не сваримося, ми просто більше не кохаємо один одного. Ми зверталися до сімейного консультанта, перепробували те й се, п'яте, десяте, але того почуття, яке було між нами, схоже, уже не відродити. Усе це глибинні, болючі проблеми, проблеми, яких не усунути прискореними методами. Кілька років тому в нас із дружиною Сандрою виникли певні негаразди в сім'ї. Одному з наших синів дуже важко давалося навчання. Він отримував погані оцінки, не міг навіть виконувати вказівки на тестах, не кажучи вже про те, щоб правильно відповідати на запитання. Йому важко давалося спілкування, він часто ставив у незручне становище найближчих людей. Для спорту був занадто маленьким, худим і мав погану координацію рухів. Наприклад, розмахував баскетбольною биткою мало не до того, як м'яч подали, з нього всі кепкували. Нас із Сандрою мучило бажання допомогти йому. Ми відчували, що той успіх, якого так важко досягти в усіх сферах життя, просто необхідний нам як батькам. Тож ми попрацювали над своїми настановами щодо сина і намагалися попрацювати також над його поведінкою та настановами щодо нас. Ми намагалися підбадьорити його, застосовуючи техніки позитивного мислення. «Нумо, синку, ти зможеш. Ми знаємо, що зможеш. Стисни битку трохи вище і не відводь погляди від м'яча. Не замахуйся, поки м'яч не підлетить до тебе». Якщо він показував хоч на крихту кращий результат, Ми щосили старалися його стимулювати. Чудово, синку, продовжуй у тому ж дусі. Коли інші сміялися, ми їх сварили. Дайте йому спокій, не діймайте, він лише вчиться. А син плакав і безупинно повторював, що він ніколи не навчиться грати в бейсбол і що йому взагалі не подобається ця гра. Хоч би що ми робили, нічого не допомагало. Ми вже були в розпачі, бо бачили, як це впливає на його самооцінку. Ми намагалися його підбадьорювати, всіляко допомагати й мислити позитивно, проте зазнавали поразки за поразкою. І врешті-решт здалися та спробували поглянути на ситуацію під іншим кутом зору. Тоді ж я проводив семінари для керівництва в різних куточках нашої країни. Для цієї роботи я двічі на місяць готував програми на тему спілкування і розуміння для учасників програми підготовки керівничого складу компанії ай бі ем. Коли я провадив дослідження і готувався до цих презентацій, мене особисто зацікавило те, як формуються уявлення, як вони впливають на наше бачення і як від нашого бачення залежить наша поведінка. Це привело мене до вивчення мотиваційної теорії справджуваних очікувань або ефекту Пігмаліона. Також я усвідомив, як глибоко вкорінені наші уявлення. З цього я виніс один урок. Необхідно дивитися не лише на світ, який ми бачимо, а й на той об'єктив, крізь який ми бачимо світ, бо цей об'єктив і формує наше тлумачення світу. Обговорюючи матеріал, який я викладав в ай бі ем на нашу власну ситуацію, ми із Сандрою поволі усвідомили, що всі наші дії, скеровані на допомогу синові, насправді не узгоджувалися з тим, яким ми його насправді бачили. Коли ми чесно проаналізували свої найпотаємніші відчуття щодо нього, то збагнули, що в нашому уявленні він, по суті, не відповідав нашим вимогам, не дотягував до необхідного рівня. Хоч як ми намагалися змінити свої настанови й поведінку, усі наші зусилля не давали результату, бо попри всі наші дії та слова, насправді син відчував інше: ти ні на що не здатен, тебе потрібно оберігати. Так ми потроху зрозуміли, що не зможемо змінити ситуацію, якщо спершу не змінимося самі. А щоб ефективно змінюватися, нам необхідно було змінити свої уявлення.